Мати знайомого херсонки Людмили живе на лівобережній частині Херсонщини. Через погане самопочуття жінку привезли до обласної лікарні.
Їй діагностували виразку шлунку і дванадцятипалої кишки. Сказали, що потрібна операція, але зробити її не можуть, бо в області не лишилося анестезіологів. Тож виписали додому, у село і призначили якісь пігулки.
Подрузі херсонки Наталі, що живе в Олешках, стало зле. Їй терміново потрібна була хірургічна операція. Лікарів-хірургів в районній лікарні не залишилося. Врятувати дівчину вдалося лише завдяки тому, що колись тут працювала її мати.
Вона вмовила колишнього хірурга, дідусь 75 років, щоб він зробив операцію. Він відмовлявся, тому що, ну, ви ж розумієте, і вік, і там немає ніякого обладнання, ні анестезіолога, ні ліків.
В обласній лікарні ситуація з ліками та персоналом краща, ніж в інших лікарнях області, та все одно проблем вистачає, говорить лікар цього медзакладу Максим Овчар. В червні в лікарні залишалося 80% медпрацівників. В липні, коли почалися репресії з боку окупаційної влади, кількість медиків значно скоротилася. Не вистачає медичних матеріалів та препаратів, каже лікар.
Насамперед не вистачає витратних матеріалів, що для хірургічної допомоги, як ті самі ВАК-апарати, так само перев'язки, знеболювальні препарати.
Препарати, вироблені в Російській Федерації, сумнівної якості, говорить Максим Овчар, та і їх не вистачає. Бракує ліків і у Херсонському обласному онкологічному диспансері. За півроку окупації до закладу окупаційна влада доставила ліки тільки один раз, говорить один із працівників. Кількість медпрепаратів достатня, але не повний асортимент. Інша проблема онкохворих пацієнтів – це неможливість дістатися до закладу через пошкоджені логістичні шляхи та численні блокпости. В закладі не вистачає медичних працівників. Голова Херсонської обласної ради Олександр Самойленко говорить, що на Херсонщині бракує висококваліфікованих медичних працівників, а окупаційна влада тисне на них та створює такі умови, в яких немає бажання працювати.
Це не поодинокі випадки, коли людям, які потребують невідкладної медичної допомоги, надається вона або в останню чергу, або не надається взагалі. Пріоритет все ж таки, напевно, віддається сьогодні там високопоставленим колаборантам, якимось там верхнім чинам російської армії.
Після визволення Херсонщини медична галузь відновиться, послуги надаватимуться в тій самій якості, що й до війни, із залученням іноземних партнерів, говорить Олександр Самойленко. Олена Сумська, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.